Хочу посадити тюльпани до восьмого березня. Саджаю я в такий горщик на п'ять штук. І ось у мене ще горщик є без дренажу. Зараз розкажу і чому. На десять штук. От я посадив десять штук. Тут звичайний чорнозем і розмішав я його з тирсою. Ще зверху я його теж закрию тирсою. Я їх так доволі гарно придавив, втопив, закрию тирсою і поставлю, не буду лишати я їх на вулиці, для того, щоб їх не замочив дощ, сніг. Морозу вони не бояться, звичайно. Але заховаю їх у відкритий парник. Вони будуть стояти до початку лютого, можливо, заберу в кінці січня. Це ще не посадив п'ять штук. Тут десять штук в цьому контейнері, тут буде п'ять. Без дренажу. Чому? Тому що коли я занесу в будинок, у мене немає піддона до нього, не хочу нічого купувати. Досвід у мене є, нічого з ним не станеться, головне помірно поливати, щоб не було переливу і щоб не загнив, не загнила сама цибулина. Ґрунт там перемішаний з тирсою, він буде дренажний, не дренажний, а рихлий, тому нічого з ними не буде. А так поставлю зараз в парник, парник відкритий, температура там аналогічна з вуличною. Головне, щоб сніг, дощ не замочив і цибулини не згнили. Саме от через погоду перше грудня можна висаджувати, нічого їм не буде. Чим пізніше, тим краще. Бо є цибулини, які я садив на початку вересня, то вони вже попроростали, в відкритий ґрунт я садив і не знаю, чи, що з ними буде. А на початку лютого, коли проростуть, покажу, і коли зацвітуть, теж покажу.